На старті прийому документів чергами і не пахне. У приймальній комісії майбутніх студентів реєструють без поспіху.
186 і 0. Дякую.
Великого напливу немає.
Абітурієнтів мало, тому що
Ті, хто писав в цьому році ЗНО, не всі отримали сертифікати. Зараз поки ми можемо побачити тільки людей, у яких, в принципі, з минулих років сертифікати.
Павло своїх результатів уже дочекався і одразу в університет.
Ось тільки вчора ЗНО зміг роздрукувати, тому що фізику тільки виклали. Ну чого тягнути?
Не чекати вирішили й Аня з мамою. Цілі вихідні з сайту оцінювання якості освіти не виходили. Щойно пізно ввечері побачили результати, на ранок поспішили здати, бо ж встигнути треба всюди.
Будем подавать еще в Харьковский, в Одесский. Ну, то есть в основном у нас правознавство. Ну, может быть, на иностранный язык.
Та декому почекати своїх результатів таки доведеться.
Майже 100% результати вже оброблені. Обробляється світова література, тобто або завтра другого, або післязавтра третього вона теж буде на сайті.
Хоч очно абітурієнтів одиниці та реєструються сотнями в онлайні. Подати заяву в інтернеті можна було ще з учорашнього вечора.
Сьогодні на 7 годину ранку вже в нашій електронній базі було зареєстровано 200 заяв від абітурієнтів.
Реєструють, ми цю заявку розглядаємо, даємо допуск до участі у конкурсі, і потім людина може приїхати тільки тоді, коли вона вже потрапить в рекомендовані. То тоді вона довозить необхідні документи.
З документами в одній руці, з торбою грошей в іншій. Так до вступу підготувався абітурієнт із майбутнього – Незнайко.
Я можу поступити до вищого навчального закладу за допомогою цього мішка бабла.
Так може бути, якщо ухвалять законопроект авторства регіоналів Ківалова, Калетника та Сороки, запевняють активісти, бо документ нівелює зовнішнє незалежне оцінювання.
Вводиться вступний бал вступного, ну, бал університету, і, тобто вступний іспит, за яким, відповідно, будуть давати хабарі і вступати в університети, і ЗНО стає абсолютно непотрібним, і корупція повертається вище.
Приймальній комісії таке майбутнє до вподоби не припало. Грошовитого незнайка не пустили й на поріг.
Приведіть себе в порядок і зайдете.
Пускай молодой человек снимет шляпу.
До кінця липня абітурієнти ще можуть подати документи. Максимум у 5 вишів по 3 спеціальності у кожен. Рейтингові результати ВНЗ мають оприлюднити вже 1 серпня. Інна Неродик, Дар'я Феденко та Орест Пона, 5 канал.